Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крок назустріч. Вижити в сім'ї».
Врятуй сім'ю.
Вижити в сім'ї. Вітаю вас! Це телепроект «Вижити в сім'ї». Сьогодні ми будемо шукати відповідь на питання, як вижити в шлюбі під час кризового періоду. Знімальна група студії «Крок назустріч» знаходиться в селищі Торчин Волинської області, де проживає герой сьогоднішньої програми. З якими проблемами чоловік стикнувся у сім'ї, дізнаємося просто зараз.
На цьому фото ми тільки одружені, молоді, щасливі, не знаючи, що буде чекати попереду.
А попереду на подружжя чекали нелегкі випробування.
Коли буває тяжко, то чоловік дуже підтримує. І на похоронах, як ми були, то якби не чоловік, то я не знаю, чи я б сама те все знесла.
Акордеон у мене був, сідаю, граю, співаю, ну, пісень 10-20 підряд такі плачу, співаю.
Вони долали труднощі у сім'ї, підтримуючи один одного.
Як вам вдається з дружиною пережити цю втрату і чи можливо з цим жити?
Важко, досить важко. Але Христос сказав: «Я живу, і ви будете жити».
Сім'я Паламарчуків. Випробування, що долалися любов'ю.
Тепер розумію, що Бог не тільки коли все нормально, а коли навіть якісь труднощі, перешкоди, і там з тобою Бог.
Йому було 18, а їй 24, як вони побралися. Різниця у віці стала першим випробуванням для молодої пари у стосунках.
І батьки, і сторонні, і лякали, і різне говорили, але в моє серце прийшла любов. І я розумію, що це щира від Бога любов, тому що вона по сьогодні, любов ніколи не перестає.
Коли ми мали женитися, то, ну, багато людей проти були, бо я була старша, він молодший. О, але ж ми молилися, і Бог так дав, що ми стали разом.
Через 4 місяці після одруження Василь пішов в армію. Там він травмувався і отримав інвалідність другої групи. Молода сім'я стикнулася з новими проблемами, тепер вже фінансовими.
Держава зразу дала мені інвалідність другої групи. Я не міг ніде працювати, я не міг нічого важкого підіймати, і ми з дружиною жили на квартирі. Це були також певні випробування. Як мужчині не можна було десь добре заробити гроші. Навіть сторонні дехто казав, що він не хоче працювати, він лінивий, ніхто не міг зрозуміти. Але В цих моментах ні одного разу не було такого, щоб дружина десь мене дорікнула, от інші мають, а ми не маємо. І саме в цьому також я розумію, що це від Бога дружина, яка зуміла підтримувати і мене в важку хвилину. На цьому фото ми тільки одружені, молоді, щасливі, не знаючи, що буде чекати попереду.
А попереду на подружжя чекали нелегкі випробування.
У нас 5 років не було дітей. Всі ходять з колясками, ми як то обіджені були.
Ми просили в Бога, щоб Бог дав нам діток. І прийшов час, коли Бог благословив нас.
Усі негаразди Василь та Любов довіряли Богові, хоч і не відразу отримували відповіді на свої молитви. Бог ніколи не запізнювався, зазначила пара.
Оце я з дружиною і дітки, яких нам дав Бог. Справа сини одружені, зліва дочки і дочка, яка ще не одружена. Ми вдячні Богові, що Бог дає нам, дав стільки діток, внуків. Ми раді, що прожили так спільне життя.
Сьогодні сімейний кортеж Паламарчуків налічує 9 дітей та 20 онуків, які при нагоді приїжджають у гості до батьків. Під час зйомок зібралася лише їхня половина, та цього було достатньо, щоб побачити радість в очах героїв програми.
Коли виникали проблеми, і не тільки в нас, а хтось навіть просив, то ми приходили додому, збирали всіх діток, я пояснював причину, от так і так, і ми всі ставали на коліна і молилися.
Валентина, старша донька подружжя Паламарчуків, добре пам'ятає молитви своїх батьків. У голодні 90-ті часи сім'я її батьків, як і більшість українських сімей, перебувала у скруті.
І не було в нас, ну, майже нічого їсти. І тато прийшов і каже: дітки, давайте будемо молитися, бо немає вже в нас що їсти, і гроші закінчились. Давайте йти до Бога. Ми стояли в кімнаті, молилися раз, потім другий раз. І пройшло недовго часу. Приїхали два мужчини і сказали, що Бог сказав привезти в цю хату муку і макарони.
Сідаю, граю на акордіоні, дітки сідають півколом, і ми разом співаємо, радіємо Богом. Це настільки і велично, і радісно.
Саме молитва була підтримкою у тяжкі часи для сім'ї Паламарчуків. Про це розповів один із їхніх синів Валерій.
А коли в них були важкі моменти, як тато з мамою один одного підтримували?
Вони підтримували одне одного дуже часто в спілкуванні одне з одним і в молитвах. Тато, як був на роботі на пожарні, і якщо десь ми чули, що пожар, то мама збирала на всіх дітей, і ми молилися за тата.
Але 6 років тому герою програми та його дружині довелося стикнутися з проблемою, яка стала для них найтяжчим випробуванням у шлюбі. Що саме трапилося в сім'ї Паламарчуків 6 років тому, дивіться просто зараз.
Чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймем?
Сталося так в житті, що, мабуть, найважче, найсильніше випробування і найболючіше – це коли ми 6 років назад втратили доньку.
Альона – так звали доньку подружжя Паламарчуків, яка залишила цей світ у 24 роки.
Нам дуже тяжко було, коли в нас померла донька. І дуже навіть і не передати тієї скорбі, яка була в нашій сім'ї.
В нашій сім'ї сталося таке горе, як померла наша сестра старша. Це було трудно перенести і для нас, тим більше для батьків.
У свої 24 дівчина раптово захворіла. День за днем її життя згасало. Інтенсивне лікування та молитви – все те, чим могли зарадити рідні для Альони. Однак волею Бога вона померла.
Альоночка відійшла в вічність одну із причин, одної з форм анемії. Четверо діток залишилося, чоловік. Зараз він доглядає, сам виховує їх, і Бог дає йому сили в цьому.
Як вам вдається з дружиною пережити цю втрату і чи можливо з цим жити?
Важко, досить важко. Але Христос сказав: я живу, і ви будете жити. Ця надія і віра, що ми будемо мати зустріч, вона тримає і дає сили, і віри в те, що ми будемо мати зустріч в ніг Ісуса Христа.
Проте це не єдине важке випробування, з яким довелося стикнутися Василю та Любові у сімейному житті. Ще задовго до смерті 24-річної доньки Любов дізналася, що у 48 років вона завагітніла.
Коли я завагітніла, вона і не вірила, зразу думала, що не може бути, але потім, як зробили УЗІ і сказали, що я вагітна. Ну, ми прийняли як від Бога.
Сьогодні найменшій доньці подружжя Паламарчуків 13 років. Ще до її появи на світ лікарі запевняли батьків, що дівчинка народиться з відхиленнями.
Коли я була вагітна, лікарі казали, що вона буде інвалідом, говорити не буде, ходити не буде. Але ми щасливі, що вона в нас є.
Тато з мамою молилися за мене, і Бог мені допоміг, і я от зараз жива, і все зі мною добре.
Ми молилися з чоловіком і з усіма дітьми. І всі дякували Богові за неї.
Я дякую Богу, що я є, і я вдячна Богові, що в мене такі батьки.
Для дітей сім'ї Паламарчуків їхні батьки є прикладом для наслідування в сімейному житті. Доньки та сини перейняли чимало добрих традицій життя батьків для своїх сімей.
Валерій, хто для вас є ваші батьки? Розкажіть, будь ласка.
Вони є авторитетом для мене.
Чому саме?
Тому що, дивлячись на їхнє життя, мені подобається, як вони жили. Вони не ображали одне одного, з повагою ставились. Я не чув за життя, за дитинство, щоб вони словами ображали або вчинками одне одного.
Так як наші батьки молилися рано і ввечері, так і ми зараз молимося ранком, ввечері, всенькою сім'єю. Як сідаємо за стіл, за їжу, теж молимося.
Мені дуже добре бути в цій сім'ї. Багато чого можна почерпнути духовного для свого життя, сімейного життя. І так як і своїх батьків люблю, так і цих, вони мені як рідні.
І дуже гарний приклад для нас є наші батьки. Я своєю сім'єю хотів би прожити так, як прожили мої батьки.
Хоча я тут невістка, але я почуваю себе як донька. Ці батьки стали мені рідними батьками.
Мені дідусь допомагає на баяні грати, ще й часом ноти допоможе розібрати. І я хочу грати так, як дідусь.
Він мені допомагає задачі робити і приклади.
Ну, я бачу своїх дітей теж щасливих, вони всі живуть добре. Я думаю, що дивляться на наше життя та й собі так понімають і живуть. Ну, секрет нашого щастя. Я впевнена, що ми з Богом знаємо Бога, і Він нас благословляє.
В сімейних труднощах навчився, мабуть, що найбільше навчився більш поважати і любити дружину, в першу чергу. Друге, навчився по-іншому сприймати життя. А тепер розумію, що Бог не тільки коли все нормально, а коли навіть якісь труднощі, перешкоди, і там з тобою Бог. Наріканнями нічого не зміниш, а от покладаєшся на Бога і розумієш, що Він робить це правильно, то в тому і в тебе є втіха. Ти втішаєшся, ти розумієш, що Він тебе не залишить, Він тебе проведе.
Ми вдячні Богу за батьків, за рідних маму й тата, які впродовж усіх років нас вчили жити свято, колиска нашої сім'ї була в руках надійних, то руки дорогих батьків і Господеві сильні, благословені ті роки, і та земна дорога, де разом діти і батьки благословляють Бога, то незабутній буде час, то радісні хвилини, які ведуть до неба нас, до Божої родини.
Ось так минув день знімального колективу студії «Крок назустріч» в сім'ї Паламарчуків. Очікуйте на нову сімейну історію в проєкті «Вижити в сім'ї» вже наступної суботи на 12 каналі. Зустрінемось.